В своєму рідному селі, моїй рідній Саджаві, з великою приємністю хочу сьогодні представити народний аматорський вокальний ансамбль «Горлиця» Саджавського будинку культури. Він об'єднав п'ятеро дівчат, і керівником цього колективу є Петро Михайлович Середюк. І е, хочу сказати, що цей колектив працює з дві тисячі п'ятого року, а у дві тисячі одинадцятому році здобув звання народного аматорського колективу.
Моє ганічка леготом дише, не співа соловейко. Пісня кохання до сну колише, ой, люлі, моє серденько. Пісня кохання до сну колише, ой, люлі, моє серденько. Вечора блакить тіні сховався, листя шепоче легенько. Сон тільки в мрії в душі вселявся, ой, люлі, моє серденько. Сон тільки в мрії в душі вселявся, ой, люлі, моє серденько. Люлі, серденько, тільки думками до тебе з поля полину. Не видна пісня моя колише тебе в вечірню годину. Не видна пісня моя колише тебе в вечірню годину. Ой, люлі, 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 спи, серце моє, спи.
до сну колишу в тузі. Ой, люлі, серце моє.
Візиткою колективу «Горлиця» є пісня «Рідна Саджава моя», яку написав уже покійний Іван Михайлович Середюк, колишній начальник відділу культури Богородчанського району. Ця пісня прославляє е, нашу рідну Саджаву. Ця пісня звучала на фестивалі «Саджавське намисто», на який приїхало також багато колективів з району, з області, а також колективи з Польщі, з Бахчисараю, з Тернополя. І це було чудове дійство, яке проходило в Саджаві впродовж трьох днів. І дуже багато зусиль для того, щоб це свято відбулося, доклали і директор музею Василь Іванович Мороз, а також директор будинку культури Марія Олексин і цей чудовий ансамбль «Горлиця», який даруватиме вам сьогодні радість української пісні із Саджави.
Як сонечко сяде за лісом і вечір впаде над горою, дівоча замріяна пісня, мов річка пливе саджавою. Дівоча замріяна пісня, пісня, мов річка пливе саджавою. Рідна Саджава моя, мрійна вечірня Саджаво, пісня весела твоя, лине завжди величаво. Дитинство пройшло босоноге, і перші пориви кохання не раз нас водили дороги, пору золотого зустрічання, не раз нас водили дороги, дороги, пору золотого зустрічання. Рідна Саджава моя, мрійна вечірня Саджаво, пісня весела твоя, лине завжди величаво. Згадаєм розмаяні далі, де ми зустрічались з тобою, як радісно Пісні лунали над рідним селом Саджавою, як радісно пісні лунали, лунали над рідним селом Саджавою. Рідна Саджаво моя, мрійна вечірня Саджаво, пісня весела твоя, лине завжди величаво. Дощик накрапає, дощик накрапає на білу березу, а я миленькому, а я миленькому сорочку мережу, а я миленькому, а я миленькому сорочку мережу. Дощик накрапає, дощик накрапає, буде чим журитись. Не хоче мій милий, не хоче мій милий на мені женитись. А я миленького, а я миленького женила, женила, нове коромисло, нове коромисло на ньому побила. Дощик накрапає, дощик накрапає, наросила ясен. Коханячко прийде, коханячко прийде, як сонечко ясне. Коханячко прийде, коханячко прийде, як сонечко ясне.
Колектив «Горлиця» є учасником не тільки концертів, які проходять у районі, які проходять в області, а представляє наш Богородчанський край на найрізноманітніших фестивалях та конкурсах. Вони побували у місті Києві на фестивалі «Українське село запрошує». Колектив побував також у Польщі на фестивалі «Краківський вінок». Розпочавши підготовку до фестивалю, який проводили в Саджаві «Саджавське намисто», дівчата зі своїм колективом дарували радість української пісні у Тернополі на регіональному фестивалі бойків. Також побували на десятому фестивалі у Турці.
То що?
Про
Пироги!
Чи ж ти не українець, не козак, і до смачної страви не мастак? Багато ти чого у світі їв, а дома тільки серце прикипів, бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники, варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух тобі козацький ожива, і варить круто мудра голова, пузаті розлітаються думки, а в них одні жінки, одні жінки. Пливе в сметані серденько твоє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
В репертуарі найрізноманітніші українські пісні, фольклор, духовні пісні і також авторські пісні, які пишуть самі учасники колективу і їхній керівник Петро Середюк.
Тісні вуличеньки, тісні, ідуть ними свашеньки, пишні. А вже то та одинонька настала, що Марішка та й з Іванком Нам світило ясне сонце з високого неба. Ой, чи ми там повернули, де нам було треба. Ой, чи тутка весілечко, чи тутка гостина, а все ж то то наробила газдівська дитина. Ой, чи тутка весілечко, то щось має бути. Як заходим у цю хату, тут горівку чути, тут би пити, тут би пити, тут би веселити, щоби було веселенько, доки будуть жити. Тут би пити, тут би пити, тут би заспівати, аби нашим молодятам легко газдувати. Ой, співайте, свашки любі, з радості на втіху, бо старости горівочка зав'язана в міху. Ой, то треба, свашки любі, співати, співати, аби то ту горівочку з міха розв'язати. На ланочку пшениченька вродиться, вродиться, на весіллі заспівати годиться, годиться. А я собі заспіваю то сеї, то тої, аби люди не казали, що я все одної. Ой, розвилося, ой, розвилося у горочику зілля. Зачинається, зачинається у цій хаті весілля. Ой, хто ж то те є, ой, хто ж то те є, весілля зачинає. То Марієчка, молоденька я, до шлюбу ся збирає.
Дякує мамі, дякує тату, що мене виростили, та для мене ви, Господа Бога, доленьку ви просили. Нині настала, нині настала та щаслива днинонька, що зібралася на весіллячко вся наша родинонька.
Дівчата на цей час мають п'ять комплектів костюмів, і що хочеться сказати, моделюють вони їх самі, вишивають вони їх самі. А ще є також учасниця колективу Ольга Олексин, яка є натхненницею в створенні костюмів для цього чудового колективу.
Тобі вклоняємось, Тарасе, у руки твій кобзар візьме. Серця з'єднаєм й думи наші, з колін країну підіймем. І усміхнеться Чорне море, Дніпро зрадіє, лан, гаї. І засіяє сонце волі, свободи і правди на землі. А ми в сім'ї великій, вольній, в такій, як мріяв ти весь час, незлим і тихим, щирим словом тебе згадаєм, батьку наш.
Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається над водою Зелена калина, тече вода із гаю, та й попід горою. Клюкочуться качаточка попід осокою. А качечка випливає з качуром за ними. Ловить, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
І ще одна пісня у вінок Кобзареві.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики, голенько моє, голенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає. Ой, піду я боса поле, пошукаю свою долю, доленько моя, доленько моя, глянь на мене чорнобриву, моя доля неправдива, безталанна я, безталанна я. Дівчаточка та музика у червоних черевиках, я світом лужу, я світом лужу. Без Розкоші без любові, зморшу свої чорні брови, у найма зможу, у найма зможу, у найма зможу, у найма зможу. З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси і поля, вдивлявсь крізь тумани, чия це земля, минав океани, ліси і поля, вдивлявсь крізь тумани, чия це земля, чия це земля, чия це земля, чия це калина і мова чия, пізнав Україну, моя це земля, моє це гніздечко і мова моя. У добру годину на очі порі чекаю, Україно, на діток своїх. У чистій блакиті летять журавлі, бо кращої в світі немає землі. У чистій блакиті летять журавлі, бо кращої в світі немає землі.
Пізнав Україну, моя це земля, моє це гніздечко і мова моя.